У нас є голова В Ц А міської, виконуюча обов'язки Галіна Лугова, до котрої ми підходили першого грудня. Вона сказала, нема питань, люба школа, яку ви оберете, ми домовилися. Тобто не було ніяких препон взагалі до того моменту, поки мені вчора не подзвонили і не сказали, ми, на жаль, вам відмовляємо. Ми будемо консервувати школу. Я говорю, не питання, у нас все автономне, вода, електрика, у нас все автономне, нам не потрібно ваше нічого. Вона сказала, ні-ні, у мене люди уїжджають, у мене охорона. Я говорю, ми знайдемо, хто буде охороняти. Тобто це не питання. Я сказала, ви розумієте, що буде скандал? Вона сказала, як скаже мені Лугова, так ми і зробимо. Я дзвоню Лугової, Лугова мені каже, пікарні не буде.
Це несправедливо, коли ті, хто сиділи або по закордонах, або в Києві, приїхали сюди і починають повчати, як себе поводити. А інколи і демонструючи яскраві ознаки колабораціонізму. Оця команда запропонувала і зробила, щоб велика кількість херсонців мала можливість покуштувати, понюхати просто, відчути запашний, свіжий український хліб. Бо в Херсоні люди, які прожили вісім з лишнім місяців в окупації, ще й не мають грошей. І не мають місця роботи. І не мають нічого. І сьогодні ми всі маємо продемонструвати піклування про херсонців і єдність. Показуючи, що це єдність всього українського народу, єдність всієї нашої країни в допомозі херсонцям. Завезли і поставили оцю найсучаснішу пекарню, яка кожен день буде видавати шістсот кілограм хліба на добу. Це якщо наша команда не отримає, друзі мої, перепустки для того, щоб в комендантські години вони могли продовжувати роботу. Щоб ті машини, які їм виділили, могли би забезпечити хоча б там двозмінно або може навіть і цілодобово. Закрити вікна, дати режим світомаскування і все це зробити. Друзі, сьогодні хліба не буде. Тому що приїхав хтось указуючим перстом і сказав, що херсонці хліба не потребують. Я ще раз закликаю до єдності. У нас попереду дуже важкі випробування, і ми їх точно подолаємо, якщо продемонструємо ту саму єдність, яку ми демонстрували з двадцять четвертого лютого. Херсонці заслужили справедливості.